А это, ну, царство ему небесное, вот, Кулаков, он служил на Дальнем Востоке в войну. Это я уже, это бригада проходчиков вертикальных стволов. Это я уже на гражданке. Это.
Ветеран Другої світової Петро Рогач показує світлини, які встиг взяти під час евакуації з Мирнограда торік у серпні. Зараз він у шелтері на Дніпропетровщині. Згадує, народився у Запорізькій області. На фронт потрапив у 44-му, щойно виповнилося 17.
Пришла повестка явиться. Нас 5 человек было в селе. И нас 4 у нас забрали, пятый там, ну, вот мы в 4 поехали на фронт. Я служил в тяжелой артиллерии. На фронте был полковым разведчиком.
У Чехословаччині, розповідає Петро Рогач, він отримав поранення.
Налетели бомбардировщики, давай бомбить. Значит, многие там погибли, а меня нашли в лободе
Нашли в Лободе, слава Богу.
контуженного. Вот и привезли в госпиталь.
День перемоги Петро Рогач зустрів, коли виписався зі шпиталю у Підмосков'ї. Ветеран досі згадує бойових побратимів.
Ой, что вы! Это, знаете, есть песня такая. Со слезами на глазах радость. Да. Сколько друзей погибло, сколько. Николай Несторович, нас немцы забирали в Германию. И мы с ним сбежали с эшелона. И вместе в армию пошли. Наверное, лет 15-20 уже как его нету.
Кітель з орденами, каже учасник Другої світової, це єдина цінність, яка зараз є у нього тут, у шелтері.
Вот это то, что у меня есть. Это освобождение Украины. Это у меня удостоверение есть, что я освобождал города нашей рідної батьківщини.
Петро Рогач багато років пропрацював на шахті у Мирнограді, мав родину. Зараз усі його близькі у Росії та на окупованій території.
Это у меня и мама, и врач, и папа, и комендант, и все-все. Что Люда сказала, это уже все. Я вчера как упал вот там, и с этим, то она, бедолажка, как она меня поднимала, как мы с ней поднимались, так <laughs> это
Поднялись, слава Богу.
Повернутися додому до Мирнограда, каже Петро Рогач, він не сподівається. Просто радіє кожному прожитому дню. Юлія Підгола, Михайло Мураль, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.